двадцять шостого листопада на лінію сто два зателефонував невідомий чоловік, який повідомив, що замінував заклад харчування в Івано-Франківську. Він сказав, що залишив в приміщенні пакет із невідомою речовиною.
На місце події одразу було скеровано поліцейських. Працівники вибухотехнічної служби та кінологи провели ретельний огляд. Жодних вибухових пристроїв, предметів та підозрілих пакетів не виявили. Поліцейські також буквально за годину встановили особу мінера.
Ним виявився сорокап'ятирічний мешканець Коломийського району.
Завідомо неправдиве повідомлення на спецлінію сто два чоловік здійснив з дому, там його і виявили поліцейські Коломийського районного відділу поліції. За зовнішніми ознаками він був на підпитку. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу.
Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».